Усім привіт! З вами Світлана на каналі Мій обід. Цього разу я розповім вам рецепт домашнього кетчупу, густого та смачного. На смак не відрізниш від купного. На смак кетчуп виходить легким і підходить до всіх страв. Ну що ж, розпочинаємо. Достиглі помідори нам потрібно добре промити та відрізати все непотрібне. Також одразу ж очищаємо та промиваємо цибулю. Пропускаємо все через м'ясорубку. Та якщо у вас є комбайн, ви можете просто це все проварити, а тоді вже збити комбайном. Кетчуп за цим рецептом виходить доволі густий, без додавання крохмалю. У складі лише помідори та цибуля. Структура кетчупу виходить легка і одночасно ніжна. Але якщо у вас немає ні блендера, ні комбайна, ні м'ясорубки, це не біда, ви все рівно зможете зробити кетчуп. Просто всі овочі потрібно проварити е, на середньому вогні дві години, а потім все перетерти через сито. Усю кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео. І ось що у нас вийшло. Всі оці томати ми викладаємо у глибоку каструльку і ставимо на вогонь. Усе це нам потрібно проварити дві години. Ось у мене кетчуп вже проварився, і зараз я його буду блендерити. Буду це робити я погружним блендером. Пробивала я приблизно три хвилинки. Дуже швидко насправді це все робиться. Ну а тепер нам потрібно додати оцет, цукор та всі спеції. Для купних помідорів оцету потрібно чотириста грам. Але якщо помідори домашні, я використовую двісті грам оцету. Краще пробувати все на смак. Оцет не тільки для консервації, але й для смаку, для тої нашої кислинки у кетчупі. Також додаємо цукор, сіль і наші спеції. Тут у мене чорний мелитий перець, карі, паприка, кориця і коріандр. Все ретельно перемішуємо та ставимо на вогонь і після закипання варимо ще півтори години. Тут варто дивитися за консистенцією. Якщо вам подобається консистенція вашого кетчупу і вам не потрібен він більш густіший, можете спокійно проварити десять хвилин і вимикати кетчуп і закручувати у банки. За тим часом, поки в мене доварюється кетчуп, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Та обов'язково натискайте на дзвіночок. Тоді ви будете завжди знати, коли виходять мої відео.
Ось ще трохи я проварила кетчуп, для цього мені знадобилося приблизно півгодинки. Кетчуп мені сподобався за консистенцією, і я його наливаю у стерилізовані вже банки. Тут у мене такі от пляшки із томатного соку, я їх завжди залишаю і потім закриваю у них кетчуп. Закриваю кришкою, кришечку я також простерилізувала, і у мене вийшло таких три з половиною літри. Усім дякую за перегляд, дякую, що додивились відео до кінця. Спробуйте приготувати, не пошкодуєте. А я тим часом іду готувати кетчуп із томатів, перцю та яблук. Також дуже смачно, не пропустіть.